З давніх давен і до сьогодні український шлях в крові хреста. Та хто поможе? Хто? Хто зупинить? Тільки Бог зупинить огненну цю гієну сатани. І плаче на могилі мати: «Сину, тебе я родила не для війни». Ви знаєте, ці слова з однієї пісень, які ми <clears throat> співаємо і не тільки в Долині, на фестивалях, співаємо пісні про воїнів. Вони піднімають дух їм, в деякій мірі заспокоюють рідних, які їх чекають додому живими, звертаючись до Всевишнього. Другу пісню ми, звичайно, співаємо «Молитву за Україну». І віримо, що з Божою допомогою Україна буде щасливою, процвітаючою державою. І наші внуки, правнуки будуть жити в щасливій країні. І так, пісня «Молитва за Україну», слова Надії Дички.
Нам укотре говорить є український народ. Ген пшеничне колосся, злите з повінню неба, нам укотре говорить є український народ. Не втрачаймо ніколи в своїм серці святині, бо байдужість жорстока нас поглине таки. Будь щаслива і мужня, о моя Україно, ти єдина у нас на усенькі світи. Будь щаслива і мужня, о моя Україно, ти єдина у нас на усенькі світи. Ти єдина у нас на усенькі світи.